Друзі, усім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні почнемо з ранкового завозу у Євро Секонд-хенді. В цілому непогані речі мені трапились. Першим покажу ось такий халат вафельний. Він був у стані нової речі, але він був дуже важкий, він важив більше одного кілограма. Ціни зараз у секонд-хенді виросли, з кожним оновленням насправді вони ростуть і ростуть, тому насправді деякі речі вже стає і невигідно купувати, тому халат класний, насправді якісний, на сто відсотків бавовняний, але я його залишила саме через те, що він дуже важкий. Ось цю сорочку я придбала, мені дуже сподобалась вона на дотик, це Zara. Тут у складі вісімдесят чотири відсотки модалу, дуже така легенька, приємна до тіла тканина, те, що треба на таку погоду, як зараз. Було дві непоганих футболки, вони у форматі поло. Перша ось така насичено рожевого кольору, я думаю, що її варто було б придбати, я чомусь її відклала і не купила. Вона була у хорошому стані, без плям, без ковтунців, мені здається, вона новенька, дуже схожа на нову. Це Lyle Scott. Єдиний недолік у ній – це наявність синтетики у складі, аж сорок чотири відсотки поліестеру. Саме з цієї причини я її і не купила. Ще було ось таке насичено зелене е, поло. Це оригінальне поло від Tommy Hilfiger. Хоч і не промарковані тут гудзики, але по бірочках дуже на оригінал схоже. Хотілося його придбати, але були ковтунці і були плями, тому немає сенсу, власне, у цій покупці. Сподобалась мені ще ось така сорочка з котону та льону. Її я теж не купувала, але вам вирішила показати. Вона насправді непоганої якості. Хоч це і якийсь китайський сайт, якщо я не помиляюся. Чомусь мені здається так, що це якийсь китайський сайт. Від люксового італійського бренду була ось така цікава футболка, вона на дев'яносто два відсотки складається з модалу. Вона має дефекти, але мені здається, що ці дефекти виправляються. Шкода, що для неї не знайшлось власниці, я опублікувала її у сторіс у своєму інстаграм-магазині, але, на жаль, ніхто з приводу неї мені не написав. Взагалі, це дорогий бренд, це бренд Etro.
До прикладу, такі схожі футболки, звичайні котонові футболки, вони коштують від двохсот євро на сайті. Хочу сказати, до речі, що на моєму досвіді, хоч це і дорогий бренд, але якось в Україні він важко продається. Можливо, це пов'язано з їх дизайнами, бо вони такі, забарвлення зазвичай у них такі яскраві, багатокомпонентні. Можливо, це не всі таке люблять. Ось цю блузу я придбала, вона мені дуже сподобалась. Я навіть здивована, бо це бренд Zara, але якість тут просто на найвищому рівні. Взагалі, останнім часом мас-маркет бренди мене дуже радують, зустрічаються дуже круті, актуальні, натуральні е, речі з натуральних тканин, якісні речі дійсно. І ця блуза тому підтвердження, вона виконана в такому трохи рустикальному ніби стилі, така ніби сорочка сільська, як раніше носили в наших українських селах, під такий стиль зроблено, але зроблено це дуже по-сучасному, це виглядає стильно, актуально. Я дійсно в захваті від цієї речі. Тут у складі сто відсотків бавовна, по замірах, хоч вона і об'ємна, але розмір це невеликий, це ікс ес ес. Ще одна річ від Zara, я теж її придбала, мені дуже сподобались ці лосинки. Вони виконані з цупкої щільної віскози, вгорі гарно виконані, мені здається, дуже сюди пасують ці гудзики. Така це базова універсальна річ на кожен день. На мене вони трошки завеликі, розмір це S, але підійдуть вони на більші параметри. Теж недорогий бренд, але мені дуже сподобалась ця спідниця, вона складається на сто відсотків з віскози. У чудовому стані, звичайно, на мене вона дуже велика, але в більшості я беру речі для свого інстаграм-магазину, і останнім часом ви просите брати і більші розміри, звертати більше на них увагу. Якщо мені, звичайно, щось гарне трапляється, то я беру. Ця спідниця йде десь на розмір ікс ель, можливо, L.
Була ще ось така спідниця, теж велика, теж у хорошому стані, але мені тут особисто не вистачило довжини. Мені здається, якби це була довжина міді, було б краще. Взагалі я полюбляю речі саме в міді довжині, тому здебільшого такі і беру. Серед аксесуарів теж дещо було. Я придбала дві хустинки, вони невеличкі, але мені дуже сподобались їх принти. Навіть сподобався їх розмір, тому що буде зручно і на сумку, і у волосся вплітати, на шию теж буде гарно. Ось ця з корівками взагалі дуже цікава. Це, до речі, Крістіан Фішбахер. Ще серед аксесуарів мені пощастило знайти шапку. Дуже якісна, насправді, вона виявилась, вона на сто відсотків котонова, щільна, пружна, колір класний, світленькі шапочки я полюбляю. Бренд це, до речі, Zara, всередині присутні бірочки. Дуже мені сподобався ось цей светрик яскравий. Одразу відчувається на дотик, що це вовна. По бірочці ви можете бачити, що це вінтаж. Це вінтаж від бренду Escada. Знайти такі речі в ідеальному стані не завжди щастить, тим паче вовняні. Тут е, теж вже, на жаль, міль попрацювала, були дірочки позаду, тому довелося цю річ відкласти. Ось цю кофтинку я продала через сторіс у своєму інстаграм-магазині. Це така фліска на замку, дуже крута насправді по якості, хоч тут і у складі і не натуральна тканина, але для таких речей це, це норма. Вона, ви бачите, була абсолютно новенькою, ще з магазинною навіть біркою. Ціна по бірці, до речі, не маленька, вісімдесят фунтів вона коштувала у магазині, це приблизно три з половиною тисячі гривень. І ще пощастило з Етро, вже друга річ на сьогодні. Цю знахідку я вже придбала, вона, в принципі, у хорошому стані. Є один незначний нюанс, я його нам, вам на фото показала, але, в принципі, мені здається, в носінні його взагалі не буде видно. Шарф дуже приємний на дотик, він має у складі сімдесят відсотків вовни та тридцять відсотків шовку. двісті вісімдесят — триста євро коштують шарфи від Етро. Мені вже колись щастило знаходити саме шарф від цього бренду. Тоді він був, звичайно, більший і трошки в кращому стані, але цей, в принципі, теж дуже гарний.
Ще в коробці з аксесуарами знайшла ось такий топ, майку, це преміум бренд Marc Cain. Цікава насправді річ, вона має у складі вовну, поліестер та кашемір. Я публікувала її у сторіс у інстаграм-магазині своєму, але ніхто так і не написав, тому я її і не купувала. Дуже дивна насправді і на любителя ось ця блуза від бренду River Island, але особисто мені вона дуже сподобалась, цей вузлик, як на мене, виглядає цікаво. Особливо крута тут тканина, вона така тоненька, але міцна, дихаюча. Тут у складі ліоцел, а розмір це десь приблизно М. Ось цю річ я теж придбала, абсолютна база, сіренький лонгслів від бренду Calvin Klein. Він у хорошому стані, це бавовна, розмір ес ем. Наступна знахідка – це джемпер, він від італійського бренду преміум сегменту. Цей бренд є частиною Max Mara Group. Бренд називається Penny Black. На джемпері, на жаль, зрізані всі бірочки, лишилась тільки бірочка з брендом, з назвою бренду. Але, в принципі, було неважко знайти його на сайті, він зараз на знижках і коштує шістдесят два євро, це приблизно дві з половиною тисячі гривень. Склад тут теж зрізано, але на сайті все вказано, тут у складі сорок відсотків віскози, тридцять відсотків поліаміду, двадцять п'ять відсотків вовни та п'ять відсотків кашеміру. Стан нового без дефектів, розмір це М, але, в принципі, я думаю, можна і на S брати. Дуже мені сподобалася ось ця сукня, дуже гарна вона, мені подобається і довжина, те, що вона така щільна, тепленька, така зроблена у стилі Шанель. Бірочка тут зі складом зрізана, ви бачите, що на верхній бірочці вказано вул, тобто вовна, але мені здається, що її тут зовсім небагато, можливо, відсотків двадцять. Я б її придбала, не дивлячись навіть на те, що вона важкенька, але, на жаль, там уже було збито під пахвами, тому шкода, але довелось її залишити.
Від італійського бренду Diesel була ось така майка. Я її придбала, але ще в магазині я не розуміла, як її носити, як її вдягати. Вона має незвичайний крій і <laughs> треба якось додуматись ще дійсно, як її вдягти. Вдома думала-думала, але моя нервова система цього не витримала, я таки не зрозуміла, як вона носиться, як вона вдягається. У кого є бажання, можете написати мені в Дірект, я вам безкоштовно її відправлю, пограєтесь, можливо, у вас щось з нею вийде. Ось цією покупкою я дуже задоволена, це сукня від Mango, віскозна на запах. Це дуже вдалий крій, він дуже вигідно підкреслює всі плюси фігури і навпаки приховує всі її недоліки. сорок доларів така на сайті коштує, вона, до речі, трошки більше мірить. Тут розмір вказано ікс ес, але за рахунок ось такого фасону на запах вона буде і на S, і на M теж, мені здається. Не менш гарна і ось ця сукня, це максі-сукня дуже гарного кольору. Це хоч і китайський сайт, але я дуже здивована, бо якість тут дійсно дуже хороша. Вона на сто відсотків складається з віскози, і це плюс сайз річ. Ви часто просите мене, щоб купувала і такі розміри теж. Ця сукня варта уваги. Я знайшла її, до речі, на сайті. На мене вона велика і, і дуже важко якось правильно її подати, вдалі фото зробити. Але дуже добре, що є фото на моделі. Подивіться на ці фото, виглядає дуже гарно. Тому, дівчатка плюс сайз, пишіть, вона буде опублікована у моєму інстаграм-магазині.
І ще одну сукню того дня я придбала, дуже класної якості, віскозна така трикотажна сукня. Вона від Zara, абсолютно новенька по стану. Розмір це ікс ес, але тканина там дуже добре тягнеться, тому я б сказала, що це не ікс ес, це вона підійде і на S, і на M, можливо, навіть і на L, якщо любите, щоб облягала. У бікшопі бачила ось такий топ від люксового бренду Etro. Вже третя річ в цьому відео від Etro. Цей топ я теж не купувала. Він віскозний, дуже цікавий насправді, приємний на дотик, але він був весь у нюансах, було багато зачіпок. Тканина тоненька, тому ці дефекти дуже помітні і залишити їх там дуже легко. Непогана була ще ось така сукня, вона вироблена в Італії, вгорі вона шовкова, але теж мала нюанси, незначні, але для, для продажу вона не годиться. Ну і швиденько вже перед самим закриттям я забігла ще в один євро секонд-хенд, купила три речі. Ось такий біленький бавовняний гольф від бренду Zara, дуже якісний, базовий, я такі речі дуже люблю. Далі, не сезонна знахідка, але пройти повз я не могла. Светр у абсолютно новенькому стані, це светр від бренду Massimo Dutti. Він у розмірі М, у складі має двадцять відсотків вовни, взагалі він без нюансів, приємний до тіла, м'який, теплий, комфортний. Мені він дуже сподобався. Ну і придбала ще льняний топ, це топ від бренду Christian Berg. Дуже гарний тут блакитний колір і стан ідеальний.
Друзі, ну і показую трошечки запасів. Першою покажу ось таку сукню. Відходжу подалі. Сукня міні-довжини. Ця сукня від бренду Endaza Stories. Вона у невеличкому розмірі, це ікс ес ес. Вона повністю натуральна, це бавовна. Всередині ось тут є, є також бавовняна підкладка. Максимально легенька сукня, на літо просто чудова, на жарку погоду. Виглядає теж мені подобається, як, в принципі, на мене сіла добре. Єдине, можливо, я б сказала, трошки мені завелика в грудях. Хоча, це зараз дивлюсь на відео і, в принципі, мені подобається, як все це виглядає. Не дуже камера, звичайно, передає колір. Це такий жовто-синій, голубий навіть, але такий трошки приглушений. Наступна сукня дуже схожа до попередньої, приблизно один і той же фасон, е, така ж довжина, ви бачите, міні. Єдине, вона вже такого насиченішого жовтого відтінку, е, білі квіточки. Е, вона не бавовняна, вона на сто відсотків складається з віскози. Це бренд ейч енд ем. Е, абсолютно новий стан, присутня тут навіть бірочка магазинна. Я цю сукню купувала у люксовому відділі, не в перший день оновлення, здається, третій, четвертий, десь так. Стан ідеальний, а розмір це есочка, на мене вона трошки завелика. Ось хочу наглядно показати, що швидше за все ця сукня більше мірить, тому що е, ось можете подивитися, у мене манекен розміру М, і на нього, в принципі, вона підійшла чудово, ще навіть, бачите, є місце. Хоча на бірочці розмір вказано взагалі ікс ес, але це ес ем.
Ну і останньою хочу вам показати сьогодні ось цю річ. Насправді, ось так, якщо дивитися, по крою вона дуже схожа на жакет, але тканина тут така тоненька, тобто це такий жакет-сорочка. Дуже вона мені сподобалась по дизайну, по крою, якість теж дуже хороша. Тут у складі рамі кропива п'ятдесят десь відсотків, також двадцять відсотків льону і у складі ще є котон. Розмір це М, на розмір ікс ес ес, в принципі, сіла вільно, ви можете бачити. Цікава річ, мені сподобалась. Можна якось цікаво застилізувати. Бренд я вам покажу, мені він не знайомий. Ось так виглядає бірочка з брендом. Поближче можете роздивитися фактуру тканини. І зараз покажу нижню бірочку. Є, ви бачите, запасний гудзик і склад рамі, льон та котон. То.